Доброго дня.
Добре.
А у нас флешмоб. Прийміть участь, будь ласка. Ми вам там дамо.
Що?
У нас флешмоб. Ми вам баночку тушоночки. Такої смачної. А ви
Нахрен звідси.
покажіть нам, будь ласка, своє житло за цю баночку. Не хочете.
Ладно, ладно, давай, я передумав. Давай. Давай сюди свій мікрофон, бля. Якщо не я, то хтось другий покаже, бля. Пішли, йдеш? Як тебе звати?
Євген.
Пішли, Євген. Ноги не витирай, це хреновий тон. Ось тут ми живемо, тут у нас вода. Пішли далі. Кухня. Холодильник. Сала нема. Поняв?
Ага.
Але є ковбаса. Торт київський. Тут ванна. Щось сере, все нормально. Ні?
Просто дивився.
А, пішли далі.
По чуть-чуть попускає.
Артемка їсть. Хрінь якусь купив. Люди мали викинути, він купив. Ну тут людину з совбеса вигнали. Ми йому комнату здаємо. Пішли далі. Диван. Двоспальний, но спить один Міша. Тут в мене робочий кабінет, вона же спальня. Ось. Маю ноутбук. БУ ремонтували два рази. Ну, весло. Я греблею займаюся.
Ну, тепло.
Да, ну тепленько, у нас кліматична система, ось одна, бачите?
А, да-да.
Да, ось, і ось друга. Ось. Тут дитяча кімната, подивіться.
У вас музиканти?
Бачите? Аліса з країни чудес. Вон.
Ага.
Бачите фотографії? Гітара? Та ні, це не гітара, там снайперська гвинтівка. Ось, що ще? Що ще показати? Ну, газовий обігрівач додатково. Так. Йдемо далі. Буфет.
Ну, смаколик.
Да, недорого, все по 5 гривень. Якщо хочете, на виході можете придбати. Буде як сувенір і поїсти можете. Все? Чи ще щось?
Все. Дякую вам велике.
Все, валіть звідси нахрен.
<laughs> Блін.